Медіа «Рідний край» газета Гадяцького земства завітало до культурного хитцівського хабу «Перевесло».
Де ми разом із народними берегинями відтворимо давні звичаї та традиції.
Пані Світлано, ми сьогодні у вас у гостях, і ви будете ділитися традиціями, які збережені у селі Хитцях, і саме ті берегині, які біля нас, вони передають із покоління в покоління ці е, знання. Що у вас у руках?
Сьогодні <laughs> в руках у мене такий маковійчик. Сьогодні ми з дівчатками будемо його робити, так як свято у нас наближається, так, Маковія. І ми хочемо сюди плести квіти лікарські, квіти обереги, квіти символи України. Освятимо його, і він буде оберігати нас цілий рік.
Е, дозвольте, ми також із Віталієм будемо плести е, оберіг рідного краю.
Можна, звичайно. Для того, щоб плести такі обереги, потрібно паличку, звичайно, так. Потім ми нав'язуємо собі, які ми хочемо квіти вплести. Так? Це може бути материнка, це може бути звіробій, це, звичайно, чебрець, це полунички, ромашка лікарська. Тобто всі ті рослинки, які ростуть у нас в нашій місцевості, і ми можемо їх сюди зробити, такий маковійчик, і він буде символізувати ось саме наш рідний край. Свою роботу іноді починаємо, і майже зараз уже завжди, і дуже часто чаша мудрості — найкращі притчі. Сьогодні, мабуть, почнемо день теж із такої притчі. Пропоную назвати сторіночку і зачитати, що сьогодні нам цей день подарує.
Сторінка сто двадцять шість.
Так,
І давайте перше, що буде на цій сторінці.
так, сто двадцять шість.
Перша притча.
Так. Ага. Так. Дві різні відповіді. Якось до оазису прийшов юнак попити води і, побачивши літнього чоловіка, який відпочивав біля джерела, спитав у нього, що за люди живуть тут. Той своєю чергою спитав у юнака, а які люди живуть там, звідки ти прийшов? Самі егоїсти з лихими намірами, відповів юнак. Таких самих стрінеш і тут, сказав старий. Тож таки дня інший юнак підійшов до джерела втамувати спрагу. Побачивши старого, він привітався і спитав, що за люди живуть у цій містині? Старий те саме спитав у нього, а які люди живуть там, звідки ти прийшов? Прекрасні, чесні, гостинні, доброзичливі. Таких самих знайдеш і тут, сказав старий. Тоді хлопчик, який чув обидві розмови, спитав, як ти міг дати дві такі різні відповіді на одне й те саме запитання? На що старий відповів, кожен із нас може бачити тільки те, що має у своєму серці. Той, хто не знайшов нічого хорошого, хоч би де був, не зможе відшукати нічого іншого ні тут, ні в будь-якому іншому місці. Тому, я думаю, сьогодні ця притча, притча саме про нас, і ви потрапили саме до тих людей, <laughs> і саме тут ви також будете мати насолоду від тієї справи, яку ми будемо сьогодні робити, і, звичайно, наберетеся сили і енергії, і Знатимете, що це найпрекрасніше місце на Полтавщині, саме Хитцівський хаб «Перевесло», як ми сьогодні говоримо, місце, де проходять майстер-класи з сіноплетіння, із кукурудзи, вишивка, також виготовлення віхи лікарських рослин, сьогодні маковійчик, також гобелени із лікарських рослин, які дійсно оберігатимуть нашу домівку і будуть нашими дійсно символами, які ми будемо берегти і говорити про те, що вони дійсно наші, нас, українців.
Дякую за запрошення. Ми дійсно постійно уже вкотре у вас і наповнюємося енергією, теплом, любов'ю.
Дякую вам.
Тож і сьогодні ми не поїдемо з пустим серцем.
Плести цей маковійчик. Потім ці пучечки ми будемо прив'язувати кожен ось так до цієї гілочки і отримуємо такий маковійчик. Ну, деякі вже тут готові, наприклад, ромашечка лікарська, для прикладу. Кожен вибирає собі, і ми подивимося, в кого який вийде маковійчик. Звичайно, воно будуть різні, хто вплете сюди любов свою і віру в нашу перемогу, мир. І будемо бажати тільки сьогодні перемоги.
Ваша доля полюбила козаченька три місяці стоя.
Сьогодні ми з вами будемо плести ляльку-панянку. Лялька ця незвичайна, тому що вона із сіна. Що батьки не знали, чим забавити дітей. І іграшка із сіна – це була забавка. Коли батьки е, згрібали сіно, складали його, бо було багато худоби, щоб забавити дитину, вони робили іграшку. І діти бавилися. Але в цієї іграшки є один маленький такий недолік. Вона недовго тривала, тому що сіно не може довго зберігатись. А сьогодні я хочу вам розповісти, чому ми будемо плести ляльку-панянку. Це являється оберегом. Клали цю ляльку, особливо як коли в неї вплітали лікарські рослини, заспокійливі, м'яту, м'яту, мелісу, можна материнку було вплітати. Клали цю ляльку до дитини в колиску. І ця лялька допомагала від перестріту. Коли чужі люди заглядали в колиску, то вони в першу чергу на кого дивились? На ляльку. І так лялька оберігала дитинку. Коли дитинка підростала, то вже ця лялька була не просто оберегом, а забавкою, бо вона нею бавилася. Згодом е, вішали біля віконечка, і вона теж була як ароматерапія, бо в ній були лікарські рослини. Для цього нам треба ниточка, ножиці та сіно. Сіном дуже легко працювати, приємно.
В саду гуляла, квіти збирала, Кого любила, причарувала, в саду гуляла, квіти збирала, кого любила, причарувала, причарувала серце і душу, причарувала серце і душу, тепер з тобою ходити мушу, причарувала серце і душу, тепер з тобою ходити мушу, ходити мушу, любити мушу, ходити мушу.
Також проводимо різні народні ігри. І сьогодні гра «Зайчик».
Сидить зайчик, він ніжками чеберяє, якби такі ніжки мала, то я б ними чеберяла, як той зайчик. Сидить зайчик, він ніжками чеберяє.
І до вашої уваги гра, яку грала своїми дітками Олена Пчілка. Так.
Можна.
І
Там у лузі на долині, серед дикої ліщини, усі пари поставали меді, і лисиці, і ворони, і зайці.
і ведмеді, і і і Ох, і славні
Славні молодці, вліво, скачуть вправо, і за колом, перед колом,
скачуть і що ж курява кругом. Етногурт «Чорнобривці» дійсно берегині, які вишили дев'ять проєктів, які побачили світ не тільки в Україні, а й за кордоном, завдяки, звичайно, Людмилі Василівні. Ідеї були в основному її. Дівчатка допридумовували, там вибирали портрети, вибирали квіти, кольори, які притаманні саме дійсно, можливо, нашій місцевості, це однозначно, і відповідно тих проєктів, які створювали. І пам'ять про Людмилу Василівну ми вирішили зробити таке панно, яке символізує дійсно її як берегиню, берегиню наших традицій у вишивці, берегиню наших звичаїв, бо тут будуть квіти, які є в нашій місцевості. І це буде дійсно наша пам'ять про неї і про те, що треба це все берегти. Дівчатка-вишивальниці Раїса і пані Тетяна займаються цим проєктом. Потім ми підключимося, звичайно, в кожного буде своя вишивка. І декілька слів. Раїса, будь ласка.
Ну, спочатку ми знайшли фотографію і вибирали всім колективом, яка сподобалась нам найбільше. Вона реальна, така, як ми її знали і бачили. І Світлана Івановна зробила нам, розграфила його десь, не знаю де, в якомусь магазині. І ми почали його дуже тяжко. Із семи е, хрестиків треба зробити одне око. Сім хрестиків. Куди їх? Сюди, туди. Випорю, зроблю, знову, знову. Кажу, Людмила Васильівна, пожалуйста, подивись на мене, подивись на мене. Так хочеться, щоб ти справжня була. І таки вона подивилася. І вона таки подивилася. І оце ми продовжуємо. Ну, зараз нема кому дуже шити. Та, в основному на Тоні вишивка зараз.
Картинки підбираємо з різних мальви, з одної, тин буде з другої картини в нас, ось із соняхами. Це буде вже на цій стороні, ну а тут ще будуть мальви. А потім уже хто що придумає, хто куди що приліпить. Це ще тут тин, глечик буде, соняхи і чорнобривці.
Ті, та стежка, якою вона ходила.
Да.
Ідея вишивання, от, це дійсно її, тому що ну, сам музей – це музей, а зібрати жінок, які дійсно вміють вишивати, які знаються на цьому. І перший рушник, ми сьогодні також поговоримо про нього, це ювілейний, це початок існування етногурту «Чорнобривці», коли вони разом з Григорієм Киселем, який теж нині покійний, він був ініціатором і хотів, щоб вишили просто звичайні жінки сільські, які не там супермайстри, а звичайною вишивкою. І в них це вдалося. І звідти потім пішло, потім почались інші проекти, і дуже цікаві, і дівчатка вишили надзвичайно гарно. Були в Полтаві, були в Івано-Франківську, були в, були в Яремчі, у Львові були, де ми тільки не були. Також в Косові представляли наші проєкти, ну, Червоний кут, Гадяч, обов'язково День міста, ми там завжди з вишивками були. Ну і, звичайно, тут День села обов'язково. От. Ну, на даний час ми розуміємо, яка зараз ситуація, тому стараємося ось дійсно тут, в нашій місцевості, робити ці проєкти. І от слідуючий проєкт дійсно пам'ять про Людмилу Василівну, що говорить про те, що ми її дуже любимо і пам'ятаємо.
Пані Світлано, прошу розповісти про ваші роботи, які виконані берегинями Села Хитці, які вони вишили і які самі, я так розумію, розробили, так?
Угу, угу, так.
Розкажіть, будь ласка.
Так, берегині наші етногурт чорнобривців не тільки співають, вони вишивають, і в доробці дев'ять проєктів. Один із них – це «Благословенна Богом найукраїнніша Україна», і знаємо куточок Драгоманівської родини. Він дійсно є таким привабливим, він дійсно це місце, де хочеться побувати. І ось саме велетнів нашого рідного краю відобразили на цьому проєкті Леся Українка, Олена Пчілка, Михайло Драгоманов і саме їхні вислови, які є такими от близькими нашому серцю. І е, жіночки самі от вишивали портрети, це дуже важка робота, і захотіли вишити от на жовтому полотні, так, білі в нас проєкти, а от на жовтому полотні це виглядає дуже гарно. І також слова, і візеруночки, все підбирали самі, розраховували, що де буде знаходитися. І ось такий цікавий проєкт з'явився.
Вислів Олени Пчілки є на Україні серед милої Полтавщини. Багатої на гарні куточки, чудовий краєвид. Дійсно, тільки на ангельських крилах витати над тим краєвидом.
Так, дуже гарні слова. Проєкт такий невеличкий родини Драгоманових на Гадячині проєкт, де зібрані узори, які зібрала Олена Пчілка, і саме на цьому проєкті вони відображені. Ось узори нашої місцевості, які вони були, які збирала Олена Пчілка, як можна було вишивати саме те, що є в нашій місцевості. От кольори, як гладь, можливо, хрестик як лягає. Тобто ось такий проєкт дійсно відображає нашу місцевість. Також проєкт ми з вами бачимо віночки, обереги, це весільні віночки, які жіночки вишили до кожного регіону. І Полтавщина тут наша є, і Житомирщина, Львівщина, і кольори відповідають тим регіонам, саме де ми, де знаходяться, де були дівчатка, які виходили заміж. І саме ось такі весільні віночки, і вислів «Україна – єдина країна» – це дійсно вислів, який ми повторюємо кожного разу, коли знаходимося тут, і він завжди в нас у серці. Також проєкт «Геральдика України у вишивці», то е, також ідея Людмили Василівни, яка захотіла, щоб ми вишили саме ось герби кожного міста України. І, можливо, хто не знає, звичайно, буде розглядати, дивитися, хто з якого міста, тому що бувають різні гості у нас, і дуже цікаво ось поєднання кольорів, символіки, що відображено на кожному гербі, але це також така робота важка, тому що тут дрібний такий хрестик, а вишивають звичайні жінки, які вміють вишивати.
Пані Світлано, якщо ми бачили, що портрет Людмила Василівна вишивається без схеми, то і, і, і тут також без схеми.
Угу.
Чи це схеми ви замовляли?
Ні. Ні, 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 все самі, все самі.
Самі?
Брали візерунок схеми, дивилися, віддруковували.
Тобто брали звичайний малюнок і робили схему, так?
Є же, да, є, звичайно, ні, є же ж така програмка, де ти переформатуєш у вишивку з хрестиками.
Ага.
Ну, тобто є клітиночки, і воно тобі видає.
Угу.
Але ж, ну, по-різному видає, вже тоді підбираєш там, як потрібно. Да. Ну, ми бачимо на фото також різні ось поїздки, Київ навіть чотирнадцятий рік, де дівчатка представляли свої проєкти. От, також в Полтаві ось ми теж були і вишивали також ми Переяславський рушник, то маємо ось такий сертифікат Переяслав музей. Ми разом з ними була така співпраця, вони вишивали, відтворювали старовинний рушник, і ми також долучалися. Тобто це був, так скажемо, проєкт дев'ять А, ну, тобто вже не наш особисто, але ми от вишивали, саме відтворювали оцей рушник.
Угу.
До речі, дуже гарна вишивка, і, ну, теж ми збиралися, вишивали, і вони пересилали по всій Україні цей рушник, і дуже такий гарний. Також проєкт «Гадяцький козацький полк», це один із перших також проєктів, де зображений знак Полтави, Гадяча, також сотенних містечок найбільших, які були на той час, і Покрова Божа Матір, які вишили сім'я Карбачів, вони зараз також є у нас церква, вони там також багато вишивок зробили. І ось саме тут ми бачимо наш Гадяч, підварок, річку і ті злі сили, які хочуть захопити територію, але ж козаки, вони ж міцні люди, вони хоробрі і не дають зробити це ворогам. Цікавий був проєкт «З нами Бог і Україна». З ними були на фестивалі в Полтаві, до речі, до війни був дуже цікавий фестиваль, де всі привозили вишивки. Це було до Великодня, там були писанки в різних і вишивці, там і зроблені якимись іншими майстрами, але ми зробили таку вишивку. Тут кольори різні ми бачимо, якщо взяти схід України, захід України, більш рослинний орнамент, і тут уже більше геометричний орнамент, але кольори притаманні кожній місцевості. Також зобразили тут Свято-Троїцьку нашу церкву і слова «Боже великий єдиний, нам Україну храни». Найперший проєкт, який був, це рушник гадяцький ювілейний, ми його називаємо, за ініціативи Григорія Киселя, який хотів, щоб вишили його прості жінки такою вишивкою. Звичайно, візерунок – це його все, але жіночки за допомогою чорних і червоних кольорів змогли ось відтворити і вишити такий дійсно дуже гарний рушник, який подорожував також і в Червоному куті, коли були зібрання от, цього свята, і в інших якихось фестивалях, і також і там, де були присутні якісь вишивки, то, звичайно, ми його представляли. Проєкт «Віра, надія, любов», який символізує єдність трьох, трьох країн. Тут ми зобразили прапори цих країн, також рослини, символи цих держав, герби, і також представляли його в Червоному куті на фестивалі. Хотіли якось Зобразити, що притаманне нашій місцевості, наш рушник. Так? Тому хитцівському роду нема переводу, саме ось такий рушник символізує все те, що є на нашій території. Кольори, квіти, птахи, так? Також відобразили всі, хто вишивав цей рушник, бо теж тут вишивка дуже дрібна, але подивіться, яке поєднання кольорів, дуже гарний рушник, тому саме символізує нашу місцевість. Сьогодні ми також хочемо сказати велике дякую нашим дівчаткам, які готують вареники. Сьогодні це пані Людмила, пані Наталія, пані Тетяна і всі, хто долучається до їхня вся команда до приготування для наших воїнів. І всі знають вже хитцівські вареники. І сьогодні також презентуємо їх вам, щоб ви також знали про них, які вони смачні. І, звичайно, велика вам подяка за ваш труд. Дівчатка встають у три ранку, щоб приготувати їх, все зробити для того, щоб встигнути на ярмарок будь-який, на просто десь будуть продаватися. І, звичайно, маємо дуже гарні відгуки від наших воїнів, які дуже задоволені. Всі ми знаємо, що це дуже важка робота, але наша допомога для них дуже важлива.
Я хочу сказати, що вареники ми почали робити ще, я прийшла сюди вже п'ятнадцять років, то із п'ятнадцяти років я вже одинадцять років роблю вареники. Почала я їх робити на свято села зразу. Потім прийшла до нас Свята Петрівна, ми почали робити на АТО, а потім вже перейшли, вже як війна розпочалася, вже почали робити на війну. Хлопцям на даний час хитцівські вареники купили чотири машини вже. Скільки на ремонт ми віддали. Допомагаємо і добре допомагаємо. До нас хто не звертається, ми завжди йдемо на допомогу.
Я е, хотіла доповнити і подякувати вам. Е, ті збори, які я особисто організовувала як волонтерка, е, ви неодноразово долучалися і допомагали. І хочемо звернутися до всіх бажаючих, е, хто може допомогти у придбанні е, продукції, е, задонатити на карту, яка буде під цим відео.
Полі на горбочку, там, де скошена трава, там стояло дві дівчини, гірко плакала одна.
І вже першого серпня ми разом будемо освячувати ріднокраївського маковейчика та обереги для захисту наших будівель.